Безкровна технологія – це кіберніж четвертого покоління. Роботизована техніка опромінює ракові клітини. Їй доступні головний мозок, хребет, легені, підшлункова залоза, нирки та простата.
Легені ж дихають, це ж не статичний орган. Вони дихають, і пухлина міняє свою локалізацію. І повинна бути система, яка відстежує цю пухлину, і зміною положення пухлини міняється і пучок, направлення пучка.
У Європі такого обладнання немає, тож фахівці кіберклініки опанували його в Сполучених Штатах. Там, приміром, патологію передміхурової залози лікують тільки кіберножем. Від хірургії фактично відмовилися.
Ніякого знеболювання, ніякого наркозу загального. Ви бачили, хворий лежить, піднявся після ста, він в контакті, говорить так далі. Мало того, зберігається, часто ще зберігається статева функція.
Точність приладу до двох десятих міліметра, кажуть фахівці. Тому здорові клітини залишаються цілими, а орган працездатним. Одразу після сеансу людина йде додому.